Повноцінний розбір матриці за 500 гривень чи за 2000? В чому різниця? Повноцінний розбір матриці за 500 гривень. Зазвичай це PDF-файл на 100-150 сторінок, які ви ніколи в своєму житті не прочитаєте. Вибачте, але багатьом просто лінь. Зазвичай це шаблонні трактовки, які ви можете знайти в інтернеті самостійно. Там описується кожна енергія окремо, там немає цілісного аналізу матриці, але зато там є різні страшні назви кармічних хвостів, типу як темний маг, або розчарування роду, або ненароджене дитя, після яких ви будете в легкому шоці. Розбір матриці за 2000. Цілісний аналіз матриці, вирішення саме вашої проблеми, виявлення саме ваших блокуючих програм та установок, а також їх зняття. Терапевтична сесія, після якої ви зрозумієте, куди вам рухатися та як вам бути в вашій ситуації далі. А також після консультації ви отримуєте практичні поради, медитації та практики, з якими ви самостійно можете працювати і далі над своїм саморозвитком. А що оберете ви?